Привіт всім! Мене звати Валентина. Я хотіла сьогодні з вами розпакувати от таку от базову Френкі. Вона до мене недавно приїхала, і мені було цікаво саме розпакувати, зробити такий маленький огляд. Тому що я не так давно почала збирати ляльок, але поки що деякі з них взагалі не чіпала, не розпаковувала, тому що хотіла саме записати відеоогляд і подивитися разом, які вони будуть, коли їх розпакують. Ось це дуже прикольно, до речі. Це Френкі, базова третього покоління. Ось так виглядає її коробочка. Знову таки дуже гарно. Має дві заколки на волосі, рожева і блакитна. До речі, в неї такий спокійний колір губ і сережки. Теж дуже милі волосечко, надзвичайно м'ягеньке, приємне на дотик. Хвостик. З одної і з другої сторони теж є хвостик. Френкі, да. Дивіться, який поясочок. Булавка, блискавка, я не знаю, якийсь годинничок. І підписано Френкі. Такі то металеві цепочки, імітація йде. Ось це все одна кофтинка. Це не дві кофтинки, це одна кофтинка. Так. Ні, почекайте. Зараз глянемо. А, ні, це дві кофтинки. А мені казалося, що вони вже так ідеально зшили. О.
Така маленька. До речі, достатньо висока спідниця і ось ця кофтинка нижня. Вона достатньо коротенька. Ось ця нога весь час зроблена однаково. У всіх, по-моєму, там і надписи, і оцей взагалі весь молд. А ось черевички, до речі, подивіться, які вони класні, з блискавкою, зі шнурками, ще блискавки, молнії. Да. І з цієї сторони так само. Дуже гарні. Тягну назад. І подивимося на цю курточку. Здається, виглядає достатньо мило. Ось такий маленький фотоапарат. Тут, до речі, вставляються картки, мабуть. Ще раз ось такий. Виглядає як маленький монстр, да? Циклоп з одним оком і зубками знизу. Шматочок піци. Дуже, кстати, гарно зроблено. Ковбаска, паутинка і маленькі павучки оливки. З тої сторони простенько. Окуляри.
Піде. І рюкзак, він прозорий. Не знаю, наскільки зручно його вдягати. До речі, на ньому є такий брелок, блискавка і, не знаю, ще щось. Він ще перехвачений резинкою. Улюбленець Френкі. До речі, мені дуже подобається, як в нього зроблені оці блискавки на спинки. Дуже приємно, що вони все зробили не з одного матеріалу. І маленькі фотокартки. Так, отак і видно. Дуже погано. Клео і Клодін. Ззаді нічого немає. І ще одна Френкі, Дракулаура і Клодін. Да, дуже сильно розмите. Але можна вгадати по зачісці. Все. Так, поставила. Воно вставилось. Все нормально виглядає. Все дістала, все роздивилася. Не хоче воно триматися на підставці. Акуратно. Ось таке, дякую, що дивилися.